Так, мої дівчатка, магазин временно. Лариса, скільки нам? Ми думаю, 3 годинки ми будемо, да? Все, поїхали. Красунечки, ми вже сідаємо, їдемо. Зараз забираємо наших красунь. Да, вашу, да, їдемо вашу. Понятно, що ж? Ви що? Ви в мене крутенька. Ой, дівчатка, ми їдемо. Зараз беремо наших дівчаток і виїжджаємо до...
На центр Європи.
Да, в центр Європи. Скільки нам по кілометру десь їхати?
Пристігнися, бо буду пікати.
Пристягую зараз. Десь годинка, да, Ларис? Так, дівчатка, магазин буде відкритий через 2 годинки. Так що я на вас чекаю. Максимум 3, да, максимум 3. Ти вже готова? Красуня мамина.
Да.
А де Юлічка? Зараз поїдемо з Ларисою в центр Європи. Модняшка. А Юлічка де?
Юлечка сейчас прийде.
Анечка, де Юлічка?
Сейчас прийде, кажу.
Светочка.
Світочка, не торопись, успіємо. Без нас не закриють. Все нормально. Я позвонила, договорила.
Договорилась, да?
Сказала, такі люди їдуть, не закривайте, пожалуйста. Кажу, хорошо, конечно. Питали, каравай надо, кажу, дай, ребят, ми по-скромному, не надо. Ребята з цвітами, щоб теж, ну, нікого не було, щоб все спокійненько.
Що все спокійненько було, да?
Ближе к народу. Ми любимо по-простому.
По-простому, да, моя рідна? Хорошо, зайчик. Мама очки забула. Дайте мені. Юлічка. Це Ларисочка.
Юлечка, камера.
Юлічка, камера, а ну покажи очочки, які я виберу. Боже, який в тебе бантик. Так, що там учора? Претенденти були?
Були, були, пишуть.
Були? Пишуть, да? Ну, так, Юлічка, давай мені міряємо. А ну, давай, мама, поміряє.
На, держи, на.
А ну, Юлічка, які я одіваю? А ну, відкривай. Анечки не одіває мама. А ну, давай, Юлічка. Пишуть, да, Юлічка? Саме головне, що пишуть. А ну, давай. А, ну, та я не знаю, ці, напевно, мені не...
Та ні, ці вам не підходять зараз.
Ну, чого ви так сразу не підходять? Дивіться, ось у нас є зеркало. А ну, дівчатка. О, це точно, на кого я похожа? Аня? Що? Да. <laughs> От зачем ти?
Так, тоді мої міряємо.
Так. А ну дивися, ні, наче ще не йдуть, да, такі мені?
Мені не нравиться з цим луком.
З цим луком, поняла. З цибулинкою.
Цибулинкою твою вже.
Лук це по-модному.
Цибулинка ці. Окей.
Юлічка, ми ж по-простому. Так, а ну.
Це підходить.
А ну. Супер, да? Дівчатка, сказали супер, час. Так, я просто свої очки забула в сумочці, дівчатка мені дали так. Під мою цибулинку ті не підходять, ті сказали гаразд. Байдуженько, да?
Да, дуже круто.
Круто, сказали круто.
Є ще такі.
Так що вещі такі, так що ми з красунями їдемо.
Ще такі поміряйте.
Які ще, Юлічка? Так, дівчатка, подождіть, вони вже почали з мене тягнути трошки прикол. Дивіться, які мені дали очки.
Це дуже модні. В Італії покупала.
Хай всі думають, що ти сноубордистка.
Хто?
Сноубордистка.
Сноубордистка. Зараз, подождіть.
А що це?
На кураже.
Так реально модно. Дуже мені подобається.
Светочка на... Слышишь? Светочка на движі.
Що-що?
<laughs> Светочка на движі.
Світочка на двіжі, да? Ну, бачите, прикол з мамою тян.
Так це фірма дуже мені дуже подобається.
Ага. Ну, звісно, дивись.
Да, реально прикольно.
Ань, успокойтеся, Юлічка.
Реально прикольно.
Нате, це прикольно вдівайте ви, дайте мені. Де ті? Щоб було не прикольно, по-простому, знаєте, по-простому, диви. А ну.
Нікон, фірма.
Фірма, да? Ну, вдівай фірма, гарненька. Гарненька, але, напевно, ви ж молоді, я трошки старенька. Що? Ти вдіваєш фірму?
Вони ось так. Ось такі.
Це вони так робляться, да?
Ага.
Вибач, Юлічка, в нас в селі такого немає. У нас обичні, прості очки, такі, знаєш, чорні, з широкою. Оце вже по-нашому, да, тако, да?
Да, очень гарно. Вони ще з градієнтом, бачите?
З яким інгредієнтом?
Це мої, ну, зверху чуть темніше, знизу чуть світліше.
Амбре.
Ну, амбре, ти говори не по-нашому, по-простому.
Чим?
Юлічка, по-простому треба говорити.
По-простому.
Амбре, о, Ані очки упали, вона на мене так подивилась, ви що бачили? Наче я не знаю, що должна. Так, мої красунечки, магазин буде на 2-3 годинки закритий, ми поїдемо ще з вами в центр Європи, побудемо трошки там, потім приїдемо, обов'язково я відкриюся. Ми знаходимося в живої воді, погода чудесна, морозу взагалі немає. Ой, зараз Ларисочка прийде і ми будемо виїжджати. Їдемо з Ларисою, якраз вона тільки приїхала з Франківська. Та й отакі вам діла. Ну, розказую абсолютно все. Нервувала, що довго була без почину, але дякувати Богу, поторгувала. Просто зараз такий промежуток з 12 до 4 години, я впевнена, що практично ніхто не заходить. Ну, так воно це вже провірено, знаєте, люди з утра поїхали відпочивати, а потім будуть вертатися після 4 години.